Яка роль молитви у нашому житті і як нам молитися найефективніше? Якщо ваша молитва йде від вашого серця, це сама ефективна молитва. Часто ви говорите слова «Боже», «Господи», просто викрикуючи, вигукуючи, не задумуючись над тим. Ви кличете Бога в будь-яку ситуацію. Бог чує вас завжди, і в молитві, і в немолитві. І от ви кажете: «Ой, Господи, який чудовий автомобіль поїхав!» Бог чує вас. Бог приймає це. Можливо, це ваша молитва? Або ви кажете: «Господи, дай мені здоров'я». Бог чує вас. І Він каже, приймає, Він приймає це. Можливо, це ваша молитва. Або ви кажете: «Господи, я така вдячна Тобі за те, що Ти просто чуєш мене. Я люблю Тебе, Господи». І Бог чує вас. І, можливо, це є молитва. Насправді, що є молитвою для вас? Коли ви зрозумієте, що є молитвою саме для вас, ви зрозумієте, що ваша молитва ефективна. Тоді, коли ваше серце наповнюється теплом, коли ваша душа розкривається Богу назустріч, ви не будете питати, що таке ефективно, а що таке неефективно. Ви просто молитесь, ви вірите. Якщо ви молитесь від розуму, так, ваша молитва неефективна. Чому? Тому що якщо ви молитесь, тому що вам потрібно сім раз щось прочитати, ви робите просто марний ритуал. Але якщо ваша молитва істинна, і ви істинно йдете до Бога і кажете: «Боже, я люблю тебе, я дякую тобі», це істинно. Ця молитва найефективніша. Дякую, супер.